Привіт, мене звати Віталій. Два місяці тому я прийшов на службу, зараз проходжу її в зенітному взводі. На службу я прийшов свідомо, навіть з обмеженнями по здоров'ю. Я знав, що я тут потрібен і буду корисним. Пройшов Б В З П, злагодження, підготовку. Кожен етап – це виклик, але я був до нього готовий. Зараз я служу в зенітному взводі. Це дуже відповідальна ділянка, але наша задача – захищати небо і Україну. До армії я працював на різних посадах. Ну, цей досвід мені зараз допомагає дуже, ну, розібратися, що до чого. Служба – це не лише зброя, це про дисципліну, злагодження та самовдосконалення. Я тут, бо вірю, що навіть з обмеженнями по здоров'ю я наближаю перемогу. Якщо ти вагаєшся, не зволікай, приєднуйся до нас, нам кожен потрібен. Давай переможемо разом.